Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З сьогоднішнього ранку, буквально 10 хвилин назад, в соцмережах міста Чернівці з'явилося відео, де наш український пропагандист Гордон, ми всі його знаємо, українського пропагандиста Гордона послав на уй військовослужбовця Збройних сил України та ще й колишнього майданівця, мого побратима. Послав він його в Києві на Майдані, куди приїхав особисто зривати банер, на якому було написано, що він що російський начебто шпигун. Ну що, як каже знайомий мій журналіст Чернівецької області Дмитро, нарід, дочекалися? Дочекалися, коли пропагандист український, начебто Гордон, посилає на три букви військовослужбовця ЗСУ та ще й мого побратима майданівця. При людях, уявіть картину, стоїть старий військовослужбовець ЗСУ, шикарний лімузин Гордона, підходять молоді люди, напахнючені, надушені, підгладені, підбриті, фоткаються з Гордоном. І він посилає військовослужбовця на три букви, на уй. Та ще що рекомендую вставити тому зуби. Зуби спочатку встав. Що ви скажете, нарід? Вам байдуже? У мене злість, тому що я знаю про Гордона те, що не знаєте ви. Коли Гордон збирає мільйонні перегляди на Ютубі, розказуючи в тилу, що треба робити Україні, як воювати і що далі буде, ви навіть не догадуєтесь, що у Гордона, начебто по інсайдерській інформації, є маєток величезний під Києвом. Що Гордон, начебто по інсайдерській інформації, біля цього маєтка приватизував, начебто ліс. І ліс оточений, начебто колючою що проволочкою. І ходять охоронці приватні з собаками. І для місцевих селян Гордон великий барін. Барін місцевий, якому всі кланяються. От хто Гордон. Я вже не кажу про його відео. Я не знаю, Гордон російський агент, китайський агент, іранський агент, чий він агент. Може, Мосад агент, хто його зна, Гордон. Але я знаю, що послати на три букви Солдата Збройних сил України послати на три букви мого побратима майданівця та ще й сказати «встав йому зуби». Коли вставити зуби зараз може далеко не кожен українець, а скоріше 85-90% українців не можуть вставити зуби. Немає грошей. Може тільки гандон. От такий афоризм. Гордон – гандон. Він підходить до цього начебто українського пропагандиста. І він сьогодні оцим своїм вчинком, коли послав солдата ЗСУ на три букви і порекомендував йому вставити зуби, підтвердив, що він не Гордон українець і український пропагандист, бізнесмен, блогер, хто він ще там. Він звичайний український гандон, який жирує в тилу, живе в своєму маєточку, як барін під Києвом, і посилає українських солдат на три букви. Рекомендує, що їм вставити зуби. Що з такими гандонами робити? Ну, я б сказав, що робити, але не хочу, щоб поліція, яка точить на мене зуби, пришила кримінальну справу. Але я певен, рано чи пізно військовослужбовці ЗСУ з такими гандонами разом з патріотами України, які їм допоможуть в тилу, розберуться. Розберемося з гандонами, так, Гордон? До нових зустрічей. Ігор Швець, український історик та журналіст. Сокиряни, Чернівецька область.